Коротше кажучи, ось такий бандл мені приїхав. Це в нас allpowers S три тисячі плюс з отакою панелькою S F сто. сто ватна панелька, трьохсот ватний allpowers. двісті вісімдесят вісім ампер годин у нас ємність, потужність триста ват. І е, дуже цікава річ. Поясню, справа у тому, що цей малючок, цей малючок має чисту синусоїду. Це по-перше. По-друге, це літій. Е, він легший, це конкретно такий, знаєте, переносний в нас power bank, це не power bank, а зарядна станція. А, при тому, що він має навіть додаточок і підходить для будь-яких речей. А тепер давайте я скажу так. В мене колись був на огляді ось такий ес двісті, дуже прикольна річ, яку ми позиціонували, в принципі, як, наприклад, для роутерів. Він дійсно працював для заряджання ноутбуків, і в ньому є ось такий там бездротовий. Я його купив, купував також як бандл з отакою сонячною панеллю. Давайте покажу вам, як, як вона виглядає. Тут шістдесятип'ятиватна панелька, ось отака, досить велика, шістдесят п'ять ват. Все прикольно, і я її використовую з собою у автівці, тягаю, і ноутбук заряджаю, використовую. Це дуже класно. Але тут я захотів апдейтнутись саме із-за чистої синусоїди, бо деякі прилади потребують чисту синусоїду, і тут ще є ю пі ес. ю пі ес – це джерело безперебойного живлення, і тут дехто може сказати: слухай, а що ж робити з тими паверстанціями, зарядними станціями, коли скінчиться війна, чи не буде відключень світла? Дай Боже, не буде. Дай Боже, щоб воно все скінчилось, ви це розумієте. А, але використовувати, ви не знаєте, де використовувати? Подорожі, рибалка, гараж, дача, а, шашлики, бо ви можете тут під'єднувати усе, що заманеться. Ремонт автівки, а, просто в автівку кинути. А, десь виїзний ремонт, наприклад, сюди можна під'єднати там якийсь шуруповерт, шуруповерт і просто-напросто щось ремонтувати. Щось від нього заряджати, використовувати як просто джерело безперебойного живлення для вашого комп'ютеру. Наприклад, якийсь робочий комп'ютер там до трьохсот ват він спокійно потягне. Навіть десь на дачі чи десь там у вас є, вимикають світло, є приватні сектори, де постійно вимикають. В мене у матусі така ситуація, і в неї, наприклад, allpowers R тисяча п'ятсот постійно стоїть на газовому котлі, бо це просто проблема. Коротше кажучи, ось такий малючок ес триста плюс з такою панелькою. Ми будемо розглядати як разом, так і окремо на каналі TECHNOZON Україна. Поїхали. До речі, хочу сказати, що ви, мабуть, забули підписатись та натиснути дзвоник, бо у нас дуже велика, а, кількість, велика кількість класних оглядів. Ми робимо класні огляди саме не тільки паверстанцій, ТВ-боксів, ноутбуків, зарядних пристроїв.
з планшетів. А тут в нас, от давайте розберемось. Він приїхав у коробочці з інструкцією і з отаким дротом. Начебто все. В нас є ось без-, панель бездротового заряджання. Давайте відразу будемо тестувати. Вмикаємо через кнопочку керування. Давайте. Бачите, у нас є отакий інформативний екранчик, який показує, скільки нам залишилося. Ну, зараз він показує години, повністю дев'яносто дві години сорок три хвилини у режимі холостого току. Якщо ми покладемо поверху, давайте ввімкнемо усі режими, він зараз почне заряджатися. Оп, пішов заряджання, пішло заряджання. А бездротова зарядка тут п'ять ват, п'ять ват. Power Delivery тут сто ват, це в нас блок та саме ю ес бі-шок, дві вісімнадцятиватних Type A-шки, є органи керування і розеточка, бачите, з чистою синусоїду на двісті до двохсот тридцяти, до двохсот сорока вольт, двісті двадцять двісті сорок вольт, це дуже добре. А це в нас вхід для заряджання, він у нас двісті двадцять, двісті ватт показує, двісті ватт показує на заряджання. І тут в нас, бачите, є ось такий вхід під ікс ті шістдесят, під сонячну панельку чи під автозарядник. Автозарядника, на жаль, у комплекті немає, до речі, жаль, це прикро. І в нас є ось така, ось така ді сі-шка вихід на автомобільну зарядку, теж сто двадцять ватний. Все прикольно. Справа у тому, що тут є навіть ось такий ліхтарик з різними, з різними варіантами. І є, знаєте що, якщо зажати оцю кнопку ді сі, тут в нас появиться надпис Bluetooth. Не надпис, а значок. Під'єднується все просто, натиснувши на Bluetooth, натиснувши на Power станцію, яку ми тут бачимо. О, будь ласка, натиснули Connecting People. Ось, будь ласка, сімдесят шість відсотків. Він відображає стан батареї, стан зарядки, розрядки. Можемо вимикати модулі, можемо вмикати, керувати, і навіть, ну, шістдесят герц вона не підтримує. І можемо навіть вмикати е, ліхтарик позаду. А все дуже прикольно. Тепер до панельки. Е, панелька йшла з таким комплектом прикольним, більш прикольним. В нас тут є, дивіться, ось таким чином, у нас тут є ось такий перехідничок. Зараз ви бачите, як з таким перехідничком це сто ватна панелька видає дев'яносто один ват чистий на заряджання цієї паверстанції. А, панелька гнучка, гнеться до двохсот п'ятдесяти градусів. Тобто, ну давайте, постойте, подивіться, що я зараз вам покажу. Вона гнучка. Побачив? Тобто можна її транспортувати, можна кріпити досить цікавими методами. В мене, до речі, є розпакований перехідничок. Зараз покажу вам. Тепер ось такий перехідничок ікс ті шістдесят.
Вона, вона сюди вмикається, але до цього ми потрібні е, відразу під'єднати наші конектори до е, цієї панельки. Давайте під'єднали. <laughs> Знаєте, що саме цікаве? Якщо я зараз під'єднаю, то вона навіть покаже, мабуть, що вона від нашого світла буде щось заряджати е, один ват. Бо тільки що показувала ми ще. Так, а, так, пішла один ват заряджати <laughs> від звичайного світла. Уявіть собі, вона стоїть вдома у вас і від звичайного світла один ват ще двісті один, двісті ват. А чому? Зекон... Зекономили. Це такий кешбек. <laughs> Кешбек від, від звичайного світла. А слухайте, дуже класна річ у плані того, що можна цю панельку, цю панельку можна а, просто-напросто підвісити на балкон за допомогою ось цих кріплень. У нас, бачите, по периметру йдуть ось такі отвори. Ось такі отвори. Панелька сама по собі сто ватна. Ну, покажи, позаду в нас є наліпка. Можеш перевернути, перегорнути і покажи людям, що там написано. Нехай самі вивчають. А сама по собі панелька може бути закріплена на авто, на дах, на релінги, на, на будь-що. Десь на якусь лодку. В неї є стандарт захисту ай пі шістдесят вісім, її навіть можна просто помити. Давай, переходь.
Я якраз тикала.
Беремо, просто-напросто вішаємо десь на дачі, вона вам генерує світло. Генерує світло, під'єднали чи на гаражі. На гаражі це просто, просто ідеальний варіант. У гараж поставити паверстанцію маленьку, це дуже підходить. Ось така штучка, бачите? Взяли ось таким чином до чогось. Це, до речі, дуже-дуже класні зіпери, не тою, не тою стороною взяв. Дуже класні зіпери, бо вони досить, знаєте, які дуже міцні. Ось так взяли, десь завели, і тут, повірте, на розрив я розірвати це не зможу. Тож це, це зручно. Це зручно, панелька дійсно прикольна, е, і з класним е, відсотком віддачі ка пе де, з класним відсотком. Тепер беремо з вами е, цю паверстанцію, йдемо зараз, дивимось на сайті виробника, скільки що воно коштує, скільки вони там заявляють ємності, різноманітних моментів, а потім повертаємось і потестуємо е, у різноманітних варіантах. Ну що, ось вам і комплект сонячного генератора. Так, звісно, він продається як бандл, коштує двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто шість, але окремо ви також можете купити. Зараз подивимось, які характеристики окремі. Давайте подивимось, це S-серія, S триста плюс. Я купував через ен пі Shopping, до речі, сто сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять коштує окремо S триста плюс, і ви можете ще використовувати промокод TECHNOZON для п'яти відсотків знижки. А, далі, ємність двісті вісімдесят вісім ват годин, сімдесят вісім тисяч міліампер годин, а, по суті. Інвертор чистої синусоїди, тобто можна під'єднувати пристрої, яким потрібна чиста синусоїда. Тут є пікове навантаження вісімсот ват, це одноразово там щось підстрибнуло, повернулась до триста ват. І максимальна сонячна потужність сто ват, тобто можна заряджати за допомогою сонячної панелі до ста ват. А тепер далі. Вихідна потужність змінного струму триста ват. Це літієва батарея, тому його змогли зробити саме таким маленьким і компактним, бо літій залізофосфат а, трохи важчий, ну, звісно, не трохи. Тут показують, скільки разів може що зарядитися, але це все залежить від того, що ви заряджаєте, бо потрібно знати ємність батареї, але ви можете піти саме в опис під цим відео, там є посилання, подивитись, скільки воно там, чого вони заявляють. А по зарядці за півтори години можна зарядити повністю через зарядку від розетки. Розетка плюс сонячна батарейка за одну годину, чиста сонячна батарея три-чотири години і прикурювач, і сонячна батарея три-чотири години. Але прикурювач автомобільний потрібно мати дріт для прикурювача через ікс ті шістдесят, щоб ви розуміли. Тепер компактний розмір, вони тут дуже все класно показують. Бездротова зарядка. Бездротова зарядка присутня, п'ятиватна, ви зараз бачите, як він заряджається, без зайвих проблем. А, а ось те, що тут є ю пі ес повноцінний, я був здивований. Тобто, якщо у вас є якийсь комп'ютер, який до трьохсот ват, і ви працюєте, щось виробило, він також буде працювати як і вирівнювач, скажімо так, вашого струму, тому він підійде для цього. І п'ятнадцять мілісекунд. Дуже прикольно, спокійно, навіть не відчувається. Ви зараз бачите, як ми його тестували, телевізор не мерехтить, не, не вирубається, нічого. Тобто джерело безперебойного живлення тут працює. Є, звісно, бі ем ес захист, тобто в нього є захист і від перенавантаження, і пі-, і від, і від овервольтажу, і від глибинного розряду, і від перезаряду. Тобто це безпечні батареї. Ну і по специфікаціях, що ми бачимо, Power Delivery сто ват, що ми зараз перевіримо. Літій-іонна батарея, добра, дванадцять вольт, десять ампер гнездо прикурювача, бездротовий зарядний пристрій п'ять ват, входи змінного струму двісті ват максимально. Добре, давайте так, давайте ще поглянемо на саму сонячну панельку. Відразу кажу, це монокристалічна панель, яка гнеться, яку можна там а, трохи нормально транспортувати, можна закріпити нормально. І вона тут, е, давайте покажу вам, це ес еф сто, так, ес еф сто. З рейтингом ай пі шістдесят вісім, вона надтонка, товщина одинадцять міліметрів, згибається до двохсот п'ятдесяти градусів, ай пі шістдесят вісім. І, звісно, продуктивність вісімдесят відсотків плюс. Та ладно, слухайте. Ну, те, що я можу сказати, що ми від неї заряджали дев'яносто один ват, ми отримували дев'яносто-дев'яносто один ват у, ну, у зимній період, на зимньому сонці, сонці ми отримували спокійно дев'яносто-дев'яносто один ват. А, кріпити дуже-дуже зручно закріпляти її. А ну, давайте подивимось, тут навіть є в нас рекламний ролик. Бачите, можна на кришу кити, мо-, кинути, можна її мити. А, можна, ну, тут показують різні, бачите, закріпили, Через крюки, через різноманітні моменти можна до звичайних інверторів під'єднувати, можна їх з'єднувати одну до іншої, для дачі, для, ну, для будь-чого. Коротше, прикольна сонячна батарейка. Усі е, посилання опису під цим відео, ви, звісно, підписуйтесь, а поїхали тестувати далі. Ну що, друзі, ми б не ми, якщо б не перевірили на чесність, на чесність цю паверстанцію. Давайте спочатку почнемо з того, що вона і які стандарти швидкої зарядки видає. Давай інший візьмемо тестер, щоб ми відразу бачили, що це все чесно. Ну, по пар-, по Power Delivery я бачу е, до ста ват, це відразу кажу. Давайте усі стандарти переглянемо. Автодетект. Так, є, будь ласка, сто ват пі пі ес, е, при тому, що це Power Delivery три. Давайте Quick Charge три, Quick Charge два до дванадцяти вольт, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, F C P дванадцять вольт, S C P сорок ватт і давайте чекаємо М Т К П Е два нуль. Тобто в неї є усі стандарти швидкої зарядки, окрім оповської ВОК і двадцять вольт у Quick Charge. До речі, якщо під'єднати Samsung смартфон зі швидкою зарядкою, це Galaxy S двадцять п'ять Ultra, то він покаже надзвичайно швидке заряджання два нуль. Тобто він підтримує максимальне заряджання, ну зараз в ньому сімдесят три відсотки, він покаже вже там двадцять ватт, це він йде на зниження, бо якщо спочатку, то він буде показувати тридцять, тридцять п'ять, сорок ватт, е, без проблем. Тепер давайте трохи дамо навантаження. А дай мені, будь ласка, ноутбук, Оленка. Зараз нам Оленка покаже щось, а потім ноутбук дасть. Давай. <laughs> Оленка сховалася. Ладно. Так, під'єднуємо. Е, поясню, якщо ноутбук не підтримує цю зарядку, то він буде блимати. Він пішов заряджатися, він не блимає. Ну, зараз він показує сорок сім ватт. Цей ноутбук максимально бере шістдесят п'ять ватт, спокійно, з, з ультрабуками працюєте. Якщо вам потрібно щось більш потужне, то вмикаєте трьохсотватний варіант, до трьохсот ватт воно буде спокійно, е, робити. А ну дайте мені, будь ласка, шуруповерт, не знаю. Давайте, ось, дивіться. Якщо...
Тобто під час е, роботи на ноутбуці ти хочеш ще попрацювати свердлом.
Та звісно, звісно, з пердлом старим хочу попрацювати, бо я тут... А ну, давайте. А! Дивіться. Будь ласка. Він спокійно витягує навіть пікові значення. Бачите, я зараз зупинив тридцять шість, сорок ватт він бере, в ньому пікові вісімсот ватт. Для того, щоб отримати, от давайте зараз я почну щось робити, покажи, будь ласка, екранчик, воно повинно е, скаканути більше трьохсот, бо це, давай.
Опа! І пішло. Тобто тут є нормальний варіант роботи е, саме по, е, по, по потужності. В нас є буфер до шістсот ват, і це добре, е, до вісімсот навіть ват. Але не розраховуйте, що ви зможете тут під'єднати, наприклад, холодильник. Бо навіть самий малий холодильник, йому пікового значення буде замало е, саме таких потужностей. Тобто працювати на трьохстах ватах він може, а стартанути не може. Так, е, Альонка, забирай свій ноутбук. Ми зараз будемо перевіряти через навантажувач, звісно. Так, увімкнули Power Delivery Trigger. Давайте увімкнемо навантажувач і перевіримо, чи є тут чесні сто ват Power Delivery три зарядки, для того, щоб ми розуміли, що це чесна паверстанція, зарядна станція маленька, але чесна. сорок, п'ятдесят, давайте шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто вісім було. Давайте, якщо хочете, зараз ще раз можемо стартанути, довести до ста, щоб воно попрацювало. Будь ласка, можемо показати. Будь ласка, сто ват, сто один ват, тут сто сімнадцять, ну тут просто що йде ще споживання навантажувача і е, ток холостого ходу. Тобто тут чесні сто ват вона підтримує. Будь ласка, це спокійно працююча паверстанція. Тепер перевіримо, які стандарти е, швидкої зарядки він підтримує на ю ес бі два нуль, щоб ми розуміли. А ну давай, покажи. Зараз ми вийдемо. Давайте автодетект. Тут я очікую, що буде Quick Charge два, Quick Charge три до дванадцяти вольт. Так воно і є, Quick Charge три. Samsung H F C до дев'яти вольт. А, ні, да, до дев'яти, як я і казав. F C P п'ять і дев'ять вольт. Чекаємо, чекаємо М Т К P E, P E два нуль, P E один один, P E два нуль. Все, ідеально. Ну, ні, те немає, тобто, ну, те, на що я розраховую. Ось такі стандарти швидкої зарядки є. вісімнадцять ват, ну, в принципі, ми бачимо, що блок в нас сто витягує, тобто вісімнадцять ват тут навіть ми не будемо з вами е, оспарювати. А що можу сказати? Для чого може підійти а, такий зарядник? Ну, наприклад, для мене у режимі блекаутів, давай я стану позаду, а, для мене у режимі блекаута а, телевізор, чи, наприклад, на дачі, чи у поїздці, чи у поїздці десь, а, телевізор може пропрацювати, якщо в нього живлення, там, наприклад, шістдесят ват, то паверстанція буде в нас витримувати скільки? Ось порахуйте, дівчата, триста на шістдесят, це п'ять годин, так? п'ять годин спокійно телевізор я буду дивитися. Так? Я можу працювати у цією штукенцією, без, от просто крутити, вона двісті ват, просто крутити, чи скільки вона ват? Ну зараз подивимося, скільки, триста ват. триста ват. Ну, триста ват це пікове, двісті п'ятдесят це максимально, що я на ній бачив.
двісті п'ятдесят чи навіть якщо триста ват, то це годину крутити двісті п'ятдесят ват. Це годину крутити. Ну ви ж годину не крутите. Тобто це можна... Так, можна, е, я не знаю що, заряджати смартфони, можна дивитись телевізор, можна проєктор під'єднати, можна е, працювати з ноутбуком, в-, в-, працювати з комп'ютером, е, наприклад, у режимі джерела безперебойного живлення. Роутери, то просто неймовірно. Якщо ваші роутери споживають двадцять ват, вибачте, це такі потужні роутери, то тут буде скільки? двісті вісімдесят ват розділити на двадцять. Це скільки буде? Більше там дванадцяти годин, більше чотирнадцяти, чотирнадцять годин. Уявіть собі. А, тож, він підходить для поїздок, для армії, до речі, підходить, щоб дрони заряджати, щоб телефони заряджати. А, підходить для дачі, для гаражу, для, навіть для домашнього використання на роутери, на телевізори, на будь-що. Холодильники ні. А, наприклад, там, що більш там котли, я маю великий сумнів, котли тут не стартануть, бо там токи, токи пускові, а, бувають до кіловату. У залежності від котла, не буду. Хоча тут правильна синусоїда. Рекомендую, класна річ, класний бандл. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.